Якщо б мене запитали, який один єдиний вид ящірок я б собі завела, вибір був би однозначний і без жодних вагань. Це були б австралійські синьоязикі сцинки. Тілікви номер один у нашому рейтингу з Сергієм, а через наші руки пройшло дуже велика кількість різних видів ящірок, і ще більше ми бачили. На наш погляд, сцинки зовсім не мають ніяких мінусів, а ось такою кількістю плюсів не може похвалитися не один інший вид ящірок. Це, до речі, дітки розведення цього року, двохмісячні малюки. Плюс номер один – витривалість і непримхливість. Сцинки дуже-дуже витривалі і гнучкі, і це перевірено на власному досвіді. Коли ми потрапили в окупацію, у мене на руках було 80 плюс дорослих сцинків. А крім того, навесні почалися пологи, то ще декілька десятків таких малесеньких новонароджених сцинчат. З першого дня війни у нас не було світла, не було опалення, брак їжі і кормів. Сцинки можуть бути достатньо довгий час без локального прогріву, і це дуже велика перевага. Крім того, сцинки всеядні, тобто вони можуть їсти все те, що і люди. І це дуже величезна їх перевага. І тут у нас вже другий плюс. Вони всеядні, їдять все, що і люди. В окупації вони в мене їли все. Вони їли каші, консерви, і це допомогло їм вижити. І тут треба виділити ще один дуже величезний плюс для тих людей, які не хочуть мати справи з комахами, тому що в раціон сцинка зовсім не обов'язково включати комах. Третє. Їдять не часто, кормять їх два рази на тиждень. Два рази на тиждень всього. Четверте, живуть дуже довго. Нашій найстаршій ящерці Тілікві Греті цього літа було 29 років. Причому в 25 вона ще нам народила маленьких діточок. Так що тілікви – це ящерки, яких можна передавати у спадок. П'яте. Ну, звичайно, це сині язички. Яка ще ящерка може похвалитися такими гарненькими синіми язичками? Шосте. Ну, вони дуже контактні. Їх можна приручати як котиків. Можна садити їх собі на ручки, дивитися фільм, гладити їх як котиків. Дивіться, які вони. Ось я весь час їх тримаю на руках. Сьоме. Дивіться, які вони різні. Вони дуже різні. Вони бувають темні, світлі, там смужки в них там симетричні, несиметричні. Кожний малюнок індивідуальний, не повторюється. Вибір дуже великий. Восьме, майже забула. З ними ж можна гуляти. Можна взяти шлейку, гуляти в парку, поїхати на природу, взяти з собою на дачу. А це дорослий котик. Це любов.